Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Перед вами ескіз. І цей ескіз я хочу зробити за вашими бажаними кроєм без викрійки. Для цього вам потрібно буде зняти обов'язково 5 дуже важливих мірок і 2 мірки, які будуть відображати тільки вашу довжину, наприклад, рукава і виробу. Тож, які 5 мірок потрібно буде вам зняти? Це загально обхват груди і обхват стегон. Тільки якщо в вашому випадку стегна можуть бути меншими, ніж талія, тоді і обхват талії. Ну, це буде таке виключення на шосту мірку. Потім, будь ласка, дві – це довжина талії спинки і довжина талії витачки і ширина спинки. Ви все це бачите на екрані. В мене будуть мірки залежно від того, які мірки має мій манекен на плюсиків. А я буду, якщо брати і озвучувати якісь цифри загально за манекеном, я буду про те говорити, але майте на увазі, що всі те подібні викрійки, вони мають деякі виключення, з які я не дуже люблю. Проте я вам даю цей крій з урахуванням того, що ви повинні розуміти, ми тут будемо додавати на об'єм облягання досить багато. Тож до об'єму буде 1,5 см плюс 6 см. Якщо ви хочете менший, то тут вже треба буде, я просто раджу виходити з меншого на все ж таки базову основу і з нею моделювати. А тут саме модель, яка буде мати таку достатньо велику свободу, і вона не буде ідеальною по вашій фігурі. Тобто вона буде просто свободна, така начебто практично, як знаєте, така практично квадратненька викрійка. Так що з урахуванням того, що цю викрійку можна використовувати і на трикотаж так само, майте на увазі, що трикотаж він зовсім інший, ніж тканина навіть з еластаном, і там будуть різні складочки, закладинки і так далі. Тут буде цільнокроєний рукав, ви бачите це на цьому ескізі, і тут буде така планочка і стійка комір. Стійка комір, її можна зробити як лежачу, так і стоячу. Ну, ми зробимо її стоячу, а ви там вже собі далі розберетесь, як вам треба буде її зробити. Тож переходимо до викрійки. Викрійку починаємо з того, що <clears throat> проводимо вертикаль і від неї горизонталь, щоб ось тут у вас утворився прямий кутик.
Прямий кутик. Ось тут, бачите, у мене тут точка 0. Від цієї точки 0 вниз треба відкласти довжину талії спинку. Ми починаємо зі спинки. Ця лінія вертикальна, це буде центр спинки. Від точки 0 вниз відкладаємо довжину талії спинки. У мене за манекеном довжина талії спинки 29 см. Ставлю точку 29. Проводжу горизонталь, то буде лінія талії. Якщо у вас лінія талії в обхваті більше, ніж обхват стегон, будь ласка, орієнтуйтесь тоді і до розрахунків беріть за основу лінію талії. В даному випадку я буду брати тільки лінію стегон і лінію груди. Ну, лінія талії в мене тут просто як технічна лінія. Лінія талії, ось так. Від лінії талії вниз я спускаю загальну базову довжину стегна. Талії стегна, довжина талії стегна. Це загально 21-23. Ви можете обрати щось середнє між цими точками. Ставлю ось тут, давайте пишу вам 21-23 см. Це стандартна величина талія стегна. І проводжу горизонтальну лінію. По цій, це в нас лінія стегон. Лінія стегон має в нас обхват по моєму манекену. То є 20, так, лінія стегон, де тут у мене 70, 83,5 см ділити на 4 плюс 1,5 см і плюс 6 см. Це буде, у мене це буде 28,5. 28,5 я відкладаю одразу за цією лінією. Ось так. Далі, між лінією талією і ось тут між точкою 0 можна знайти серединку. Це буде приблизно лінія грудей. Ось так. Я проводжу зараз загальну таку лінію. Лінія грудей. Ось так я поставила. По цій лінії грудей в мене є обхват грудей 77. Я ділю їх на 4 плюс 1,5 см плюс 6 см. Це буде 26,5 см. Я трошечки там прибрала, знаєте, 25 мм, тому що вони, ну, зараз от точно ролі вже не грають. А тут 26,5. Тут в нас, скільки там було, 28 з половиною сантиметрів. Точка. Я ставлю для себе. І можу провести ось так повну лінію від точки до точки. Ось так. І все. На цьому з цією позицією завершено. Переходимо до верхньої частини. Верхня частина від точки 0, загальна величина це 3 см, спускаємось вниз. Тому ми будуємо горловину.
Від точки 3, це я вам кажу саме стандартну величину 3 см. Ось тут стандартна величина і ось тут стандартна величина. Далі від точки 3 відштовхуємось по горизонталі на 8 см і проводимо горизонталь. Це стандартна величина. Проводимо ось так лінію вертикально вверх, тут повинен бути кутик, і проводимо ось так вашу лінію горловини. Далі по цій горизонтальній лінії відступіть, ну, десь близько там, 10 см відступіть, близько, це така загальна. І вниз я раджу, якщо це плюсики, то відступити десь, ну, вкрай 2,5 см вниз. Але все ж таки 2 см я раджу спуститись. 2 см. Дивіться, ось так в те, що в колі цифри, це реальні цифри, стандартні, які ми використовуємо в нашій, для нас особисто, а не на макет викрійки. Ось вона точка. І тепер можна провести від цієї точки горловини через цю точку ось так лінію. Можна зараз загально ось так, трошечки вона начебто там така пунктирна. Це перша лінія нашого нахилу плеча, який виходить в рукав. Чому я кажу, що спуститись для плюсиків 2,5 – це дуже крайня позиція, краще 2, а то й 1,5. Чому? Тому що у плюсиків є, вже починається ось тут об'ємчик, ось тут, на плечиках, на лопатках. Це дуже рідкий випадок, коли там немає об'єму, але на це треба зважати, тому що потім ось це загальні, там більше ви, якщо відступите вниз, там до 3 см, то вам може просто тут не вистачити і буде тягнути навіть на трикотажі, воно буде не дуже зручно. Тож все ж таки раджу там 2,5 це дуже крайня точка, а то краще 2, чи 1, там 75, 1,5. Потім я дуже раджу вам провести ось цю лінію не просто по прямій, а таку трошечки, знаєте, як формовану. Я її наведу іншим кольором просто. Ось таким чином. І спускайте в ту довжину рукавчика, яка у вас там буде. Зараз я наведу трошечки ось цю лінію, ось так, щоб вона була така плавнесенька, трошечки, можливо, закруглена, а потім ось так сюди виходить, і там довжина рукава, яка у вас буде. Я зараз на довжину рукава не буду орієнтуватись, вона в мене буде загальна. Так. І переходимо до нижньої частини. Приблизно ось тут буде пройма вже, приблизно. Але треба зробити так, щоб у нас тут був об'ємчик, тому що у нас не буде Тут вистачати, ну тут ж не та викрійка. Тож, від лінії талії до лінії грудей, ось на цьому проміжку, відступіть близько половини. Якщо це вам буде доволі забагато, але все ж таки я не думаю, то ви можете ще трошки піднятися вверх, наскільки там вам буде завгодно. Але все ж таки від цієї точки половини зараз я беру ось так олівець і наводжу першу мою таку закруглену лінію. Дивіться, ви вже трошки піднялись. Якої довжини у вас, чи буде у вас манжета на рукаві, і якої довжини рукав у вас буде, вирішувати вам, але дуже-дуже обов'язково. Ось тут від цієї лінії верхньої треба зробити першу, це тут, щоб був у нас кутик, і від цієї лінії так само, дивіться, ось так. Зараз, щоб я порівнюю, ось тут в мене лінія, зараз я все наведу. І ось тут я порівнюю, прикладаючи ось цей кутик, щоб він у мене впирався в цю лінію в мого закруглення. Тут потім ще підредагувати можна, і щоб впирався цю. Навіть якщо тут буде невеличкий такий, начебто такий, скажімо, заглиблення, так? Нічого страшного, його виправити можна. А ось тут нам треба це все зробити під кутом. Чому? Тому що нам треба буде поєднувати спинку. <clears throat> Треба буде поєднувати спинку і пілочку, щоб у нас тут потім ось таких якихось не було пташочок. Так, вам все видно. І дивіться, я провела і зараз можу навести поки що ось ці, як мені, от тієї форми, якою я хочу. Я можу виводити ось так, дивіться, ось тут у мене позначка половинки між лінією талії і лінією груди залишилася. Можу підняти і вивести через цю позначку, ось так, як мені заманеться. Далі, що я роблю? Я підкладаю ось лінійку від кута до кута і ось так проводжу лінію. В мене тут буде все рівно. Тут буде кутик і тут буде кутик. Я можу перевірити і потім ще перевірити, коли я буду підкладати під викрійку до пілочки, і в мене буде все добре. Дивіться ще, що я хочу вам додати до цього, саме до спинки. В нас у плюсиків загалом інколи не тільки у плюсиків є округлість руки біля плеча доволі велика, яку нам треба обов'язково врахувати. Ось цю ширину обов'язково зніміть, яка у вас тут виникла з цією викрійкою. Якщо вам ну, тобто не в облягаючому вигляді, а саме у вигляді з припуском на свободу буде все добре, тоді ніяких питань. Якщо вам не вистачає, тоді ось цю лінію, яку ми провели, як плече переходить, яке переходить в рукав, піднімайте її вище І за рахунок цього ви додасте об'єм на руку з задньої частини вашої ручки, так, зі спинки. І ну, потім те ж саме воно повториться і перейде на передню частину, але передню частину, якщо у вас там не так, тому що інколи буває, знаєте, об'єм такий, він більше на задню частину виходить, тоді ви ось цю лінію піднімаєте вверх, і тоді ви зробите собі адекватний, комфортний об'єм. А з передньої частини ви можете навпаки трошки на цю точку, на цю, як ми зараз накреслили, знизити, так? Тобто там на півтора, на пів там, до сантиметра, до півтора сантиметра ви якщо піднімете, на цю позначку на пілочці ви потім занизитесь. От і все. Далі, що я хочу зробити, це попрацювати з горловиною одразу. Горловина в нас стандартна, вона прямо по фігурці навколо шиї підпадає. Я на 1 см її розширю по плечу і десь на пів сантиметра я розширюю її, точніше занижую її ось тут по горловинці. І тепер креслю нову лінію. Ось таким чином. Все. І що мені тепер треба зробити? Це пілочка. Що стосовно довжини, до речі, ми не сказала. Будь ласка, візьміть свою довжину, яку ви заміряли, і відміряйте. Якщо вам вистачає, ну, наприклад, я буду тільки, в мене буде довжина ось тут на лінії стегон, якщо у вас вона нижча, то зробіть її так, як вам потрібно. Я зараз дотримуюсь поки що довжини виробу по лінії стегна. Переходимо до пілочки. Пілочка дуже просто. Я перезняла на інший папір нашу спинку. Ви бачите, ось вона. Я тут трошечки ще не знімала, тому що ми допрацюємо низочок, але ось вона, наша викроєчка. Я її перезняла. Далі я беру свої показники, і довжина талії пілочки в мене 30,5 см. Тож, що я роблю? Беру лінійку, можливо, хтось сантиметр, від лінії талії, це лінія талії, це лінія груди, нагадую, це лінія стегон. І від лінії талії вверх, через ось цю точку плеча, я проводжу, відступаю, відмічаю 30,5 см. Ось таким чином. Ось ставлю точку і спускаю сюди ось так горловинку. Що робити з цим плечем? Ми його з цієї точки ось так ведемо трошечки ось так, не одразу вниз загостренням, а трошечки ось так, а потім, зараз я наведу, потім ось так плавнесенько, плавнесенько сюди його зміщуємо. Ось таким чином, особливо для плюсиків, у вас буде саме той баланс, вже вирахований, а не взятий десь там загальними мірками, і який вам дійсно може максимально підійти в цій викрійці. Це дуже-дуже важливо.
Далі ми нічого більше тут не робимо, окрім далі модельних ліній, які є на ескізі. Перше, це наша горловина. Наша горловина, вона з планкою. Планка тієї довжини, яку вам потрібно зробити. В даному випадку ось лінія грудей. Наприклад, я хочу трошки нижче, ніж лінія грудей, зробити цю планку. Я відступаю на ту кількість сантиметрів, яка мені потрібна, і я знаю, що планка моя буде, ну, загальна така 3 см. Так? Тож я беру, ставлю до центру пілочки, це центр пілочки. Я ставлю лінійку в цю сторону 1,5 см, в цю сторону 1,5 см, проводжу горизонтальну лінію і відмічаю ось тут дві точки. Потім тут від центру пілочки по горловині відмічаю ось так 1,5 см. І від цієї точки нової горловини вниз мені треба відступити, це загальний показник 9 см, але візьміть 10 з урахуванням того, що ви начебто трошки спустите ту горловинку. Тож, ось десь ось так, ну, в мене то буде, зараз ось так я креслю, і проводжу ось тут горизонталь, креслю свою горловинку ось таким чином. Дивіться, раз, і я вийшла сюди. Якщо вам треба тут трошечки більше спуститись, можете від тут 9-10, можете спуститись на там, ну, 12, то вже таке глибоке заглиблення. Тут буде під стійку з планочкою, так що я не буду заглиблюватись. Ну, і даю вам саме, ось дивіться, показничок, показничок, який показничок реальний. І тут так само ви візьміть, той можете заглибитись чи залишитись на цьому місці, залежно від того, як ви хочете заглибити ось тут горловинку. Далі від цієї точки 1,5 в цю точку 1,5 я проводжу лінію. Дивіться, ось так проводжу. Я замикаюсь ось тут, просто ось ця точка 1,5, яка тут, вона в мене як орієнтир такий собі. І якщо я креслю саме під планочку, викроєчку, то я можу ось так її і накреслити. І це буде планка. Планка, тут буде згин, тут буде до пілочки, тут буде, ну, звісно, що тут низочок я ставлю, так, це буде окрема планочка, ось така. Вирізатись викрійка ця буде, я виріжу, ви побачите, буде ось так. З цього приводу все. Далі в нас є ще модельна лінія бокова. Бокова лінія в нас іде з таким кутиком, ви бачите, це така собі, мені прийшло таке в голову, можливо, комусь таке буде цікаво. Тож, Ось моя довжина за довжиною лінії стегна. Якщо вона в мене, мені вона влаштовує, вона так і залишається. Так? Від центру пілочки я відступаю, наскільки мені хочеться, ну, близько ось так. Скільки там буде у вас? 10 см, наприклад, 10-12 см. Реальна, ось обводжу реальний показник. Тут креслю на манекен. І тепер, відступаючи від лінії талії близько, наприклад, 3 см, ось тут, я з цієї точки, мені так закортіло, я з цієї точки через цю точку, там такий кутик ми можемо провести через цю точку, дивіться, ось так, так, і потім трошечки я його з цієї точки обираю собі той нахил, який мені потрібен, і десь близько 3-4 см спускаю вниз. І виводжу з лінії моєї довжини сюди. І таким чином в мене проведеться ось ця лінія, яку я трошечки можу підредагувати ось таким чином, якщо мені захочеться цього. А може не редагувати. Тут в мене піде ось ця точка поєднання, тут я ставлю позначку поєднання двох деталей. Вона поєднається, а тут кутик буде трошечки начебто недопрямий, але не такий вже загострений. Якщо ви захочете більш загострений чи більш туди до бокового шва, то ви можете це все собі окремо зробити. Що ми повертаємось до спинки. Ось дивіться, орієнтуючись зараз, чому я не вирізала ось цю нижню частину. Довжина в мене зараз до лінії стегон. Ось я ось цю лінію, так, я вивела сюди в боковий шов по лінії стегон. І тепер, якщо я хочу зробити трошечки занижену довжину моєї спинки, я її беру, наскільки мені треба її там, ну, наприклад, на 3, так само 4 см я її занижаю. Так? Зараз ось тут проводжу першу свою загальну лінію, щоб тут в мене був обов'язково прямий кут. З цієї точки від бокового шва, тому що ось тут, наприклад, я пустила сюди в цю лінію стегна, я проводжу лінію, а потім її ось так закруглюю, так як мені треба. І відрізаю. Зараз прям з вами її відріжу. Гарненько так, щоб вона ось сюди оп, і увійшла. Далі мені треба відрізати ось цей кут, який я накреслила. Оп. Тут.
Відрізаю. Дивіться, в мене вище лінії талії, тож ось ця точка лінії талії в мене буде регулюючою в поєднанні зі спинкою. Навіть коли воно все перевернеться, тому що воно зараз перевернеться. От, дивіться, ось моя спиночка, ось моя частина пілочки, так? Ось лінія талії по пілочці, це пілочка. Ось тут я її переношу, щоб мені її сюди поєднати з боковим швом по спинці. Де тут в мене скотч, мій любий? Так, я поєдную ось так по спинці. Так. Тож, дивіться, ось я зараз показую вам спинку з ось таким хвостиком. Якщо у вас буде вистачати тканини, ви можете прямо ось так і вирізати. Знайте і пам'ятайте, і поставте собі обов'язково позначку, що ось цей куточок — це буде поєднання з низочком пілочки. Ось тут у вас так само є позначка, ви її сюди перенесіть, поєднання з пілочкою. Це обов'язково. Ось така викрійка пілочки, яка вимальовується. Ось цей куточок, який буде у вас ось сюди входити. А це планочка, яка у вас буде вставлятись в цю частинку. Бачите, ось воно вирізано. Ось так. І зараз переходимо до самого яскравого, це стійка комір. Для стійки коміру мені потрібно зняти довжину моєї горловини по спинці. Зараз я так грубо-грубо лінійкою веду 8,2. Підписую 8,2. Це манекен 8,2. Це я не підписую. І потім ось тут, я пам'ятаю, що в мене тут є 1,5 см і 1,5 см. Це 3 см. Я виводжу одразу на пілочці, бачите, на 3 см вперед. Якщо для вашої, щоб ви бачили, що я маю на увазі, це планочка. І ось цю планочку ми захоплюємо на 3 см, потім знімаємо. Це краще вести, зараз я спущусь. Це краще вам вести саме сантиметровою стрічкою, я зараз так грубо це роблю, 13 і 7. І переходимо на папір.
Так от, проводимо горизонталь. І від цієї точки 0, зараз я не знайду, де мій синій маркер для вас, точка 0. Ось вона горизонталь. Ми по цій горизонталі від точки 0 проводимо 8 і 2. Це довжина спинки, це плече. Потім від цієї, зараз я ось так наведу лінію, від цієї точки 8,2 проводимо 13,7. 13,7 це ось вона, це наша пілочка до пілочки. Пам'ятаємо, це просто позначка, що від 13,7 тут треба відняти на 1,5 см, щоб поставити просто позначку поєднання з центром пілочки. Це тільки для цього, більше ні для чого. Ширина стійки може бути так само 3 см. Ви можете поставити на там, 2 см, якщо ви захочете. Якщо вона буде різнитись з шириною вашої планочки, нічого страшного, це можливо. Проте краще дотримуватись максимально однієї величини для того, щоб було гарно. Трошечки 2 см, 2 см, 3 см. Ось тут точка 0,3 вверх. Від цієї точки 8,2 вверх так само 3 см відкладіть. Ось дивіться, я вам підкреслюю саме ті точки, саме ті цифри, які реальні. Так, ось таким чином. Далі що ми робимо? Я вже беру інший маркер, від цієї точки 13,7 вверх відступаємо на 2 см. Ось так, 2 см. Ось точка. Потім знаходимо близько ось тут по цій горловині серединку, ну, близько ось цих двох точок, серединку і проводимо ось так сюди закруглення лінії. Знову ж таки, оцю точку 1,5 см, яку ми тут відзначили, ви можете її перенести сюди для того, щоб вам було просто легше потім поєднувати горловинку з цією стійкою. Далі я беру куточок і підставляю цей куточок сюди, максимально зараз ось тут трошечки підведу, щоб тут, ну, хоча б на пів сантиметрика був у мене кутик. Це реальна цифра 2 см. Далі проводжу від цієї за кутиком, від цієї точки 2 вверх на 3 см. 3 см. Це ширина нашої стійки. Зараз я замірюю. Так. І далі з цього боку можна відміряти з цієї начебто серединки так само 3 см, щоб виміряти нам гарно провести лінію далі, таку фігурненьку. Потім через цю точечку гарно вивести цю лінію. Хочете, можете залишити цю стійку такою квадратною, яка буде далі продовжуватись в планку. Хочете, можете її трошечки закруглити, то є за вашим бажанням. Це точка 8,2, це плече, поєднання з плечем. Ця точка – це пілочка, центр пілочки, поєднання з центром пілочки для вашого на полегшення поєднання. Центр спинки, так, згин там може бути шов. Все, на цьому все. І ще раз побачити на макеті, як воно далі, всі модельні лінії ми з вами ще можемо продовжити в наступних відео. Пишіть, як вам такий варіант. Всім до побачення і гарного дня!